Ми з чоловіком вирішили побути туристами у власному місті та зняли номер в готелі «Софія» в самому центрі Києва на 2 доби. Показую вам, як виглядав наш номер. І далі ми тільки їли і гуляли.
Ось такий у нас сніданок. Тут можна обрати страву на вибір, сочок і каву. Тут у нас, що це, налиснички. А в мене крок, якийсь крок, чи месьє, чи мадам. Дуже класно і смачно.
Зараз буду збиратися, щоб піти зробити фото в блог і далі по магазинам. У мене вже насправді нафарбовані губи, тому що я робила фото на ліжку. Але треба фарбуватися, тому що показую все, як є, не ідеально. Ось такий у мене зараз стан шкіри. Не зрозуміло чому, але бачу, що вже проходить.
Контент ми знімали прямо біля входу в готель, бо на вулиці був такий дубак, що я би далі не пішла. І плюс мій чоловік не дуже любить займатися цими справами, тому ось мій лучок, який ми швидко відзняли, і далі я пішла переодягатися в більш теплий варіант.
Зайшли у шоурум Вербена, бо він біля готелю знаходиться. Сподобалася ось ця сумочка а-ля Balenciaga, і хочу її в шоколадному кольорі. Ось в такому, але в наявності в шоурумі не було. Але ось ця теж дуже симпатична і якісна.
А вони є більші такі? Чи це один розмір? В одному?
І ще дуже гарні ось ці сумочки з нової колекції, також є в різних кольорах, в наявності в шоурумі була лише темна. Наступна зупинка – магазин COOSH. Поки що покажу вам більш детально свій лучок і що на мені одягнено. Я нічого не брала собі для примірки, але встигла поглянути на нову чоловічу лінійку у бренду. Там є вже сорочки, футболки, є ось такі спортивні штани тепленькі і, звичайно ж, родзинка цього дропу – це ось це напівпальто. Показую вам його вартість, дуже, до речі, адекватна для пальто з 100% вовни. І джемпери ще в двох кольорах з класною якістю і ось ціна. З їхніх аксесуарів мені ще подобається ось ця хустинка, вона є у двох кольорах, в неї теж хороший склад і, в принципі, нормальна ціна.
Піднялися вище до бренду OTAJE. Насправді я вперше в їх новому магазині на Васильківській. Мені сподобалося, тому що дуже такий естетичний простір, великий, з двома поверхами та, в принципі, достатньо асортименту, щоб скласти багато цікавих луків.
Звісно ж, поміряла цей костюмчик жовтий, він виглядає дуже класно, і для того, щоб розбавити свій гардероб чимось цікавеньким, можна брати. Але тут 100% поліестер, і він електризується, може парити, і його вартість мене трошечки здивувала. Поміряла ще такий у сірому кольорі, але у сірому кольорі він мені виглядає набагато гірше, спідничка прям дуже тоненька, і я така прям сіра мишка в ньому. І ось цей костюм мені вже сподобався. Тут класна якість, адекватна ціна, але не було мого розміру брюк, бо я би хотіла трошечки більший, щоб вони були вільними та більш в підлогу. Ось показую також цінник. Тут виправдано. І ще також светрик можна поєднувати з іншими низами, як і брюки з іншими верхами.
Мій щасливий чоловік, якому доводиться ходити по магазинах. Ну що ти тікаєш?
Наступна зупинка Katsurina. У них якраз почалися знижки на пуховики, і я вирішила щось поміряти, але мені не сподобалось. Ось ця курточка загалом прикольна, але в неї дуже дивний відтінок, який жовтить. А ось ця мені вже більше подобається і по відтінку, і по фактурі, але вона аж занадто коротка. Все ж таки вже не 18, дівчатки, вже треба трошки думати про здоров'я, тому цікаво, але не для мене. І остання зупинка, бо вже пізно все закривається, це магазин Katimo. Я, до речі, ніколи його не пропускаю, хоча я рідко щось там купую. Сподобалися ось такі шортики, вони дуже тепленькі, з ангори, фактурні, але, як на мене, то занадто короткі, і за їхню вартість я би їх не брала. І останнє, що покажу, це ось така сумочка в трендовому відтінку. На цьому всім па-па, ми пішли їсти смачну піцу та дивитися цікавий серіал, а ви пишіть, чи вам сподобався влог.